Червень 2024 року, і ми знову перебуваємо на території Солом'янського ландшафтного парку, щоб ознайомитись з ситуацією, яка наразі відбувається на його території та поряд з ним. Наразі ми бачимо на території парку ось такий котлован, котрий чомусь і на сьогодення не заритий, що складає доволі таки суттєву небезпеку для громадян, котрі гуляють даним парком. А пройшовши далі, ми побачили зелену зону, котра чомусь перебуває в такому стані. Дане порушення благоустрою, яке відбулося на території Солом'янського ландшафтного парку, відбулося через незаконне будівництво, яке проводило ТОВ Smart Development, котре на даний час за допомогою нашої організації та апеляційного суду було зупинено. Також ми можемо спостерігати на території парку і ось такий благоустрій. А наразі ви можете бачити розміщення на зелених зонах Солом'янського ландшафтного парку літніх майданчиків, кафетерію SOHO. Відносно законності розміщення та будівництва літніх майданчиків на території парку нами було подано звернення до Офісу Генерального прокурора та Державної екологічної інспекції. Тож окремо зазначимо, що ми продовжимо слідкувати щодо подій, які відбуваються на території Солом'янського ландшафтного парку та території, що розміщена поряд з ним, та вживати всіх належних заходів щодо захисту наших природних об'єктів та екології території міста Києва. А зараз ми направимось до Київської міської державної адміністрації, щоб залишити чергове письмове звернення до мера міста Києва щодо вчинення можливих протиправних дій, які відбуваються на території Солом'янського парку і на даний час. До речі, за моєю спиною ви можете бачити ось таке дерево, котре весною було помічено київськими комунальниками як мертве і підлягало зрізу. Але, як ми бачимо на даний час, дане дерево зелене і продовжує жити завдяки нашим зусиллям.